Ловіть ідею, що приготувати для обіду. Смачне поєднання, яке ідеально підійде і для дієти, і на кожен день. Рис з овочами і куркою під соусом. Не забудьте натиснути вподобайку. Спершу готуємо курку. На олію обсмажте нарізану невеликими шматками курячу філешку 5-7 хвилин. Можна брати індичку. Додайте пів цибулини і, перемішуючи, смажте ще 3 хвилини. Тепер додаємо спеції. У мене це стандартний набір із копченої паприки, перцю, солі і хмелі сунелі, але можна брати інші спеції, які вам по смаку. Гарно все вимішайте. Далі додайте 2-3 ложки томатної пасти, залийте водою, додайте вершки чи сметану і тушкуйте 15-20 хвилин на малому вогні під кришкою. І тепер пора готувати рис. Влийте в сковорідку олію, закиньте пів цибулини, нарізаний кубиком солодкий перець, 2 перчини і моркву. Пів банки кукурудзи, промитий рис, його варто промити 3-5 разів. І додаємо спеції – сіль, перець і сушений часник. Гарно все вимішали, залили водою і тушкуємо під кришкою до повного википання води. Це приблизно 20 хвилин. І буде готово. Подаємо, поєднуючи курку і рис. Всім смачного!